Добрий ранок, дорогі друзі і підписники мого каналу. Рада вас вітати в своєму зимньому саду. І ось зараз не про троянди, а про своїх пернатих, які прилетіли снідать. Я їм положила різної крупи, але вони мене, мабуть, бачать у вікні і дуже й дуже сумніваються. Ну, горобчики сидять, он. Спробую збільшити. Хвать насінину і полетіла синичка. Дуже люблять гарбузове насіння. А горобці чемно чекають, поки синички поїдять, чи як там воно, не знаю. Ось так. Сніданок у них ранковий. Он зверху прицеплений кусочок сала, але вони перевагу віддають, я бачу, насінню. Хоча сало теж довбуть. Ось прилетіла одна любительниця салка. Ну, так от на криші сидить собі. Ну, вони дуже добре реагують. Мінімальний рух мій, і вони вже побачили. Ну, їх же шугає наша Грета. Я Грету зараз ось в хаті закрила. Кажу, там на дворі холодно, ти сиди в хаті. Ну що ж, отак от живемо. І коти, і синички, і горобчики, і інші птахи. На дворі холодно, але сьогодні потепліло. Зараз мінус 3, а вчора ввечері було мінус 14. Ну що ж, для них це випробування, для наших горобців, синичок. Дуже приємно, що вони залишаються зимувати в наших краях. Хто не знає, я нагадаю, ми живемо в Київській області, це північ України.
Ну, сама Київська область — це північ Київської області, Бучанський район. От. І в нас зими бувають справжні. Хоча не завжди. Ну, от у цьому році щось схоже на зиму. Хоча снігу не дуже багато, ну так, прикрита земля. А от для пташок це багато, тому що не дістанеш ніякої насінини, ні з якої бур'янини, нічого це не можна дістати, бо воно все залишилось під снігом. І от їх треба підгодовувати. Тож, дорогі друзі, отаке моє відео сьогодні про наших пернатих. Ну, от такі от вони. Укусили, подзовбали трошечки, гризнули і полетіли. І знов прилетіли, знов посідали, і знов в кормушку. І так вони, поки не з'їдять все. На дворі зима, вітер. Ну, в хаті тропіки. Квітує дендробіум, квітують орхідеї. І саме інтересне, що ці от друзі, вони були там по своїх ділах десь. А от тільки я почала знімати, вони тут як тут повлягалися, і вже вони слухають, про що <laughs> мова, про горобців з синицями мова. Ну, от так вони у нас в хаті. Ну, ось наша Грета, основна мисливиця. Я її зараз примусово закрила в хаті, дала їсти. От, кажу, посидь, погрійся біля каміна. Ну, а вона ж оце коло кормушок сидить. Хто ж туди полетить їсти? Ну, це тобі таке. Ну, з одної сторони, воно й хорошо, тому що все-таки вона от влітку, знаєте, шпаки ж нападають на черешню. І от вона так само поводиться, <laughs> вона їх не пускає на черешню, то черешні залишаються для нас. Ну, а зараз хотілося, щоб вона не чіпала ж уже горобчиків, але ж що ти їй скажеш? Ну, покажу вам своїх рибок. Рибки займаються теж своїми ділами, пораються щось там на дні.
Недавно їм давала корм. Видно, він уже поринув на саме дно, і отож вони його там вишукують. Тропічний кусочок моря, а на дворі зима. <laughs> Ну що ж, на все свій час. Дорогі друзі, час уже став збільшуватися в сторону дня. 23 грудня день становив 8 годин, а сьогодні день становить 8 годин 8 хвилин. Сьогодні у нас 2 січня. Тобто із моменту зимнього сонцестояння, яке відбулося 21-го, ну, 21-го, 22-го, сонце було, скажімо, дуже низько, максимально низько над горизонтом. І ніч була найдовша. Ну, а от 23 числа вже ніч стала коротша, 8 годин складав день. А сьогодні 2 січня, і день складає вже 8 годин і 8 хвилин. Завтра буде 8 годин і 9 хвилин. Ну і за січень має збільшитися день на 40 хвилин. Ну, це так відчутно. Тобто наступила астрономічна зима, бо астрономічна зима, вона наступає з дня зимнього сонцестояння, тобто 21-22 грудня. Ну, а сонечко повернуло на літо. День почав збільшуватися. Ну, от такі от зміни в нашій природі відбулися, і ми радіємо тому, бо всі чекають весну. Ну, мабуть, таки всі. Не знаю таких людей, які б не чекали весни. Всім бажаю гарного дня. Нехай цей день принесе вам все необхідне для вас. Нехай буде у вас спокій, радість в житті. Ну і всі ваші плани нехай збудуться, що ви задумали, нехай вони всі стануть реальністю. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія із своїми домашніми тваринами.